Он я то драко... дракона фотографував.
Zullen we deze wegnemen dan?
О, тут буде бли... не так дуть. Якраз переключив. Десятка була. А так, чи п'ятнадцять, чи десять, але ролики буде. Так, так, так. Ой. Старий єврейський багатий квартал.
Самі дорогі бутики.
Да. Это есть. Ці рядок, рядок будинків то достоїн роликів.
Ті самі дорогі. Бутика річ тут пару тисяч починається. Так, так, так.
Ой, як я за...
Куди треба водити жінку?
<laughs>
Де брюлік?
Як я за...
Кашечки новенькі, гарні, шкіряні. Ну, молодь і буде тобі тоска.
істоскувався. <laughs> А он.
З цього й починала.
А де охрана? Обично стоять.
Always helped uh, sick people, people that needed surgery from Syria.
Непорядок.
Можна приймаю.
Закрито.
Представляєш?
Опотрохили. <laughs>
Ой, Петр казав, каже, він на Вацлавака, видно, бігає, тут його. Ну, то ж там ходить кожен день, значить, знає, де воно є. Ти ж поняв, чи ні?
Ні. Тисяча сьомий рік. Є.
Да, дев'яносто сьомий.
Твою мать. Що ж це таке?
Тебе ще на світі не було.
А ти вже. Ну, <laughs> куди?
Ходи, ходи.
Я не хочу туди.
Куди, чого? Біля вуличка буде.
Отстань.
До річки.
От і йдемо. А ти не крутить. Я не хочу скоротити ногу.
Вони вузенькі, вже два рази попав. Буду.
М'які чи ні ходить?
Ну, так, розійшлись туди. Подошва чувствується. Ну і попавши між цими, то викривляється. Погано.
Що, відчувається камінці?
Ні, як попав між великі, хочеться злетіти. Ти ж е, шнурівки зробила свободніше. Ходить можна. Там там.
Маленько йдемо, нікуди не спішимо.
Posso pagar a situação atual. Como tem havido
Он де стоїть до очереді, там нема, ти бачиш. Було наоборот. Видно, загнули ціну велику. То ще. Нема коли нам.
Ого. Як ви там, дівчинка? Я теж воно встала рано, щось мені показало, що холодно, сиро.
І рішили
На поточну щегу.
єврейський квартал.
Так що злякалася я і пішли гуляти. Ну, що теж не виїхали. Скільки зірвала. По єврейському кварталу зараз гуляю.
Дом терпимості нема очереді, а тут є. Не понимаю. <laughs> А. Але не, не, не знімай. По всій вероятності це хасіди і не, не грай в вогню.
Yeah, and then go back to the car.
We could even see if we sort of
We could come back. Yeah, true.
Я одна кажу, така ціла там не бачу.
We can even walk.
Я дурна не говорю.
Ну почему до, до терпимості закритий? <laughs>
Перестали терпіти. Ми закрили. Представляєш, нема смислу терпіти.
За, загнули цілі вже.
Ну, да, да, да. Вже закрили.
Совсем. Ой-ой-ой. І що за грибами? Ха-ха.
Не дві, вони вдома. То добре, що вдома, і то так я не ночувала.
Молод... Молодіж должна їздити до батьків.
А то приїхала, вони мусили щось цілувати.
А.
Ось сидить вдома. Ідемо тако пройдемося, з тої сторони дороги.
Чого ще? Я там був, давай сюди.
Ну, то я не знаю.
Кру- Круги, от тобі мало.
Ну, да?
От там і круги.
Дві хвилини тут є.
О, ми туди підемо на ліву сторону зараз. Там присядемо, і там є лавочка, і будеш скільки хочеш лупити.
Ми ж там були. А якщо на праву сторону?
Е, Ні, там, там хуже.
Так же саме.
Я був вже там на правій. Ні, ну без сміха я перший раз бачу, що закритий і нема охрани. Обанкрутились. В древні времена не обанкрутились, а зараз подивись, що робиться. Да я?
Всі перевелися, всі паранджі подівали і по всьому.
Да ну. Ай.
Значить, і на Карло Мішу в ту сторону.
Мужики стали бабами.
А можна було платити.
<laughs>
Хороше пояснення.
Ай. Трамвай їде. Дай червоний. А ну такий холод. У. Через час прогнозований дощ, я махав. Що є, то є, слава Богу.
Мені взагалі
А. Ну що таке?
домагатись
А, ти знаєш, ну хорошо ти сказала. Треба хоч ці кінці вже зв'язати, де.
Це все тяє.
О, диви, на ту, на ту. Там вітер. А. Ти, вітер, трамвай. Вже хочу їсти, вже змерз. Як ти без куртки? То й без того, без ша.
Мені жарко.
Бо та хуйня теж таке все, як і все, парить. О, бачиш, ці не обанкротились.
Ну да?